Віталій Віталій Шахів грає по 3. Юн Клаб. Ван Лобанов. Рейтинг 1968, Україна. В стилі Маміта Бенко. Кінь тут трошки прив'язаний, і ми чіпляємось до Е4 пішак. Така ідейка. Непростенька. Все-таки ти забрав. Забрав. Щось зіваю, да? Ні. Б4, може, підеш. Мені треба грати якось швидко. Як? Моментально треба. Хоча. Не знаю. Ні, в староіндійці віддати якість за слона, погіршити структуру. Це так треба грати. Хочеш ти цього, не хочеш. Ніхто тебе цього не питає. Взявся грати староіндійку, будь готовий віддавати якість. Особливо за такі на Е3, коли слона ставлять, погіршили структуру і чорнопольний слон. Це прям дуже багатько. Давай темп. Побачимо. Якщо кінь зараз ще дотягнеться до чорних полів. Ох. Так, що, ми віддаємо йому все? На що нам? Тура нас все рівно не грає, правильно?
Граємо максимально енергічно. Хоча, звісно, якщо він не дасть ще ферзя за коня. Зі слоном по чорному. Ну, спробуємо. Все-таки кінь тут далеко, слон, тура самі по собі погано скоординовані, тому всі фігури в атаку. От всі три фігури в нас грають по чорним полям. Тура, ну не може вона. Ну, може грати по чорним полям, але на неї час витрачати, вибачте. Взагалі просто мат зараз буде. Ну, або щось схоже на мат. Отак. Ну да, понятно, що ти хочеш. Окей, якщо я шах тобі дав, ти, наприклад, сюди. Понятно. Шах, ти сюди. Так. Не факт. Якщо так, так, наприклад, пішов. Для чого це все? Ну, тут має бути. Я, як завжди, зараз щось натуплю, ну, зато партія буде красива. А може і не натуплю. А може і натуплю. Ні, ну так, то навряд чи це спрацює. Все-таки H8 було більш точніше, мені здається. Це не мат, да? А чому мені здавалося, що це мат? Подвійний шах H8. Ну, в принципі. Отак я можу зіграти, я думаю. Отак, на мат. Кінь просто тримає G8, да. Дякую. Фу, за партію. 70 на 92. Ну, там блискучий хід, тому що віддавалась тура. Там.
Жертва, але така цікава. Кінь С5, ну окей. Ну, був розрахунок. Типа такого плану. Хоча нічого особливого, у білих тут <laughs> комп'ютер малює велику перевагу. Ну, така ідея. Бліц, чобні. <coughs> І так, більш-менш. У білих залишається хороша перевага. Потрібно було повернути коняку, тут йому вже нема що. Ну, да, він тут десь чіпляється, десь там туру зміг з'їсти б. Але все-таки треба повертати в гру, тому що недооцінювати контргру чорних не треба. Десь тут з темпом вигравати також потрібно, щоб підрівняти активність фігур. Ось, швидко фігурки повистрибували. Ну, мені цікаво тут. Чисто таки принципово піти. Я отут хотів вдарити. Це не дуже, да? <clears throat> Це так собі. Комп'ютера це не очарувало. Ну і що? Каже, блискучий хід. Ферзь Е7. У нас був темповий хід. Слон F3. Слон А. Ой. Слон D2. Ну окей, все. Не хочу цей варіант далі дивитись. <clears throat> Ну, очевидно, жертва за чорні поля і за те, що <clears throat> послабилась структура. Ось. Всі фігури вийшли тут. А тут жертва погана. Не вистачає тут фігур для захисту. Ферзь D2. <clears throat> Ну, тут також удар на удар. Окей. Чисто практичний хід. Зменшити кількість атакуючих. Ну, проблема в тім, що і захищаючих зменшується кількість. Я думав, це блискучий хід. Тю. Це блискучий хід. Тому що ми жертвуємо туру. А до цього, що ми не жертвували, чи що? А, ну да. Ні. Окей. Да, тут погана позиція, якби так, то ми слон Е5, чікс, висить мат. Ну, щоб завжди так староіндійські атаки закінчились, ну. <laughs> Було б круто. Да, від мату нема захисту. Комп'ютер А3 чисто. Комп'ютерський гумор. Мейт.